Часто чую таку думку, що для того, щоб спробувати пуер, обов'язково потрібен правильний посуд. Друзі, це не так. Для того, щоб спробувати пуер, не обов'язково мати правильний посуд, обов'язково треба мати гарний якісний чай. Заварити його можна будь-яким зручним для вас способом, наче в якоїсь чашці. Якщо ви заварите його в чашці, настоїте, як вам подобається, спробуєте, вам сподобається смак, вам сподобається стан, ви зрозумієте для себе, що цей чай працює так, як вам треба, тоді можна вже буде думати про посуд. Так що, якщо хочете спробувати гарний, якісний чай, купуйте гарний, якісний чай, заварюйте і пейте. А далі чайчик вже сам вам все підскаже, і ви зрозумієте, що треба придбати першочергово, що можна придбати потім, для чого вся оця от штука і так далі. Гарного настрою, друзі, вам і справжнього смачного чаю.